Доброго дня! У цій частині огляду якісних досліджень ми поговоримо про проведення дослідження якісними методами, тобто про проведення глибинних інтерв'ю, проведення фокус-груп, а також поговоримо про підходи до аналізу. Говорячи про це, я маю на увазі, що ви, як представники дослідницьких центрів в Україні, будете розглядати питання, чи нам всередині нашого дослідницького центру розвивати ці навички, чи ми запросимо когось зі спеціалістів провести нам збір даних. Хочу вас запевнити, що навички, на які я буду звертати увагу у цій частині нашого огляду, є такими, що покращуються з досвідом. Я сподіваюся, що ключові слова, використані в цій частині огляду, дадуть вам можливість далі шукати літературу, а також розвиватися, робити практичні вправи, досягти рівня, коли ви зможете проводити дослідження з використанням якісних методів самостійно. Отже, при проведенні польового етапу робіт, тобто збору даних, важливо користуватися правильним інструментом. Інструментом дослідження за допомогою якісних методів, який безпосередньо використовується під час польового етапу, є гайд або сценарій фокус-групової дискусії або глибинного інтерв'ю. В цілому підходи до розробки інструменту для цих двох методів є подібні. Важливо, щоб інструмент мав свою логіку, тобто слідував логіці розмови. Розмова має початок, представлення, знайомство учасників із темою дослідження, знайомство з правилами бесіди. Про правила можна більше знайти в літературі, але головним є конфіденційність і прийняття всіх відповідей, тобто неправильних і правильних відповідей у цих дослідженнях немає. Також розвиток теми, тобто в ході розмови мають бути обговорені всі важливі аспекти або всі важливі гіпотези, які дослідники закладають в інструмент. І завершення. Завершення – це підсумок розмови, і також обов'язково завершення має включати подяку учаснику або учасниці. Важливо також розуміти, що ресурс уваги у учасника або учасниці дослідження не є нескінченним, і оптимальним часом для проведення фокус-групової дискусії є 1,5-2 години, і це необхідно фіксувати в інструменті, а для глибинних інтерв'ю це залежить від специфіки. В цілому глибинні інтерв'ю можуть тривати також 1,5-2 години, але залежно від цілей дослідження, мені зустрічалися і глибинні інтерв'ю тривалістю в півгодини, і 3,5. Це може залежати від респондента, від інформаційної насиченості випадку, або від цілей дослідження. Слід, однак, мати на увазі, що якщо глибинне інтерв'ю триває довше, ніж заплановано, довше, ніж цей оптимум, до 2 годин, слід передбачити перерви. Також при розробці інструменту слід мати на увазі, що має бути збережена наскрізна логічна структура між завданнями дослідження, які прописані в програмі, темами гайду або сценарію для глибинного інтерв'ю чи фокус-групової дискусії. І також ці теми мають бути представлені в звіті. Орієнтовна структура гайду є орієнтовною структурою для звіту з дослідження.